Вітаю всіх тепер. Давайте дивитись. Ну, що мені сказати? До кінця серпня буде зустріч трьохстороння Трамп, Путін, Зеленський. До кінця серпня буде трьохстороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський. Буде? Тобі мої давлять, катяться до цього. Продавлюють це питання. Угу. Так, ну для України це розчарування, важкість, так. Ось ота карта, що випадала. Мабуть, трьохстороння таки більше буде, ніж двохстороння. Розмова, так. Буде. Сюди катимось. Активно сюди катимось. Путін погодиться на це, на трьохсторонню. Так, він погодиться на трьохсторонню. Буде. Оце очікуємо.